І всім привіт! Ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт паркур коридор 3. Це паркур проходження. Ну, надіюсь, складненьке не буде. Так, тут так є. Є. Зразу так робимо. Хоч би є, попав. 360. На сходинці. Далі сюди, походу. На ці дерева. Основне тут зараз не попасти на оце. У мене не застрибне. Зараз ось сюди. Є. Далі сюди підіймаємося. Так, підіймаємося, є, готово. І тут такий, типу, як типу, легенький паркур. Хоч би зараз не промазати. Є. І ми на stage другий. Тут у нас водичка. І тут якісь штуки. Тут треба, походу, залізти на них. Якось. Ну як? А, во, походу, отак. Потім так. Ні, вроде, а, ось сюди. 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 Ай, впали, нічого страшного. Можна заново. І знову заново. Є, застрибнуло сьогодні. Зараз точніше. І тут, типу, такі салатово-зелені платформи. Не розумію, чого. Куди мені стрибати? А вроде сюди. І в мене не нажався стрибок. Ну нічого. Я би, напевно, попросив Моджинг, щоб зробили стрибок трохи вище. Бо, типу, щоб можна було вище робити це все. Воно таке маленьке і щоб збільшувати можна, щоб було. Ну, за непрозорість я мовчу. А щоб можна було, типу, цей прыжок вище підтягнути. І ці всі кнопки всякі. Ну, а так, то вроде Майнкрафт норм. Куди? А, сюди, добре. Чи ні? А, ні, добре.
Чому я починаю на кінці дуже сильно переживати? А, понятно. Хоч би мені би получилось. Є! І на останній шаг я привик, що в мене стрибок вище. Не знаю чому. Таке відчуття, як ніби в мене стрибок вище. Я нажимаю вище, а виявляється, він нижче. Моженьки, будь ласка, виправте цю проблему, там нереально просто. Так та воно починає вибішувати дуже. Що не можна вище підтягнути. Ну що, в когось обмеження екрану чи що? Такого не існує. То нащо так робити, щоб було обмеження, типу, цих всяких кнопок? Так, далі сюди застрибуємо. О, я ще чую би, і я би промазав точно кнопку цю. Треба пам'ятати, в якому вона місці. Стрибок. Ну, за джойстик я привик. Я ж з джойстиком давно граю. Десь із 2 роки десь. Так, десь 2 роки. Коли вийшло Майнкрафт вроді 1.19. Ні. А, 1.20, що? Що я кажу, 1.20. Там же, походу, вроді було змін. Коли щось я почав був грати оригінальний Майнкрафт із версії. Це оригінальний, з якої я почав грати версії 1.21 і .21. Там ще не було вроді функції змінювання кнопок, і я все вибирав джойстик. А можна сказати, я почав грати Майнкрафт із версії 1.19 вроді. Але це в мене був не оригінальний Майнкрафт. Тоді я робив земляні будинки. Я нічого не вмів крафтити. Ні меч, ні нічого. Я навіть не вмів творчий режим включати. І тим більш я не вмів навіть ніякі моди скачувати. Бо так я моди лише знав, як їх завантажувати десь 3 місяці тому. До того я не знаю, як вони працюють. І як мені їх треба завантажувати. Все, і тут останній шаг. Є. І ми прийшли. Третій. Так, от тут же, напевно, складніше буде. Раз ще. Є. Та ні, тут теж легенько. Ну, трохи так важко, але нормально. Так і зараз застрибуємо. Є. Тут драбинка. Стейдж. А, це на третій, на початок, походу. А ми. А, та, ми третій зараз проходимо.
Типу як. Де те? А, вот воно де. Стоп, а можна, типу, як логіку проявити, чи? Ну так получиться? А, ні, ми не дострибнемо, там дуже, типу, як тісно. Ой, не тісно, а воно дуже далеко. Ми точно сюди не застрибнемо. Ну нічого. Отут, напевно, як тут перескакувати буде важко. Оці я ще в цьому стейджі ще не був ні разу. О, так, все, нове досягнення мені треба. Я подолав далі. Отут я дуже боюся. А ні, мені легко вийшло. Бо отут, походу, то, що я казав, це місце. І ми зараз сюди заскакуємо. Є. А, ворог сюди далі. Це тип можна сказати, як невеличкий чекпоінт. Во, бачите? Типа чекпоінт, чекпоінт. Чекпоінт. Во, чекпоінт. Во, правильно кажеться. А чому я не можу застрибнути? Треба подумати. А, може той. Коротше, я не розуміюсь на тому. Я не розумію, чому я не можу застрибнути. Походу, сили не вистачає мені. Або може, мені треба сюди забратись. Давайте попробуємо. Так. І тут раз, два, три, чотири. То завряд, але. Давайте попробуємо. Може, сюди підійматись. Походу. Та, ми сюди, значить, маємо підійматись. І далі отак. І пройдений. Напевно, сьогодні 5 пройдемо. Це галактика. Як прикольно. Так, я на планеті. Що далі? Во. Чесно, я тут ні разу не був. Тим більше. Я тут взагалі я цю карту навіть не проходив близько. Типу я перший стейдж, і там другий початок ще був за кадрами. Ну, як я готувався просто. Перевіряв, що це за карта. Я лише два стейджі пройшов. Точніше, можна сказати, один з половиною. А сьогодні щось в мене сили багато. І я щось дуже добре сьогодні проходжу. Так, і п'ятий. Останній, напевно, сьогодні. Так, що тут у нас? Тут у нас водичка. Напевно, може сюди падати. Чи куди? А, ні, не сюди вроде. А куди? А куди ми маємо йти? А, може сюди. А, ми сюди забираємося. Ого.
О, басейн. Трохи можна покупатись. Покайфувати. Я кайфую басіку. Ну, все, давайте вибиратись. Так, що сюди? Може, сюди? Вроді. Чи як? А що мене нижче дало? Якась невидима штука мене нижче кинула. Ми не заберемося. І все спочатку? Чому так зроблено? Потім. А, ні! Потім во, так. І все. Можна не переживати і так же заскакувати. Я поняв. Стрілки? Ого. Капець. Тут є стрілки. Що? Я сюди не дострибну. А мені, походу, на той бік. Ну, можна попробувати. Так, я не дострибну. Ну нічого. Можна заново. Але я, походу, хочу яким боком? Та ні. Тут всі боки одинакові. Може, тут щось є невидиме? Можливо. Слухайте, можна я включу виживання походу? І перевірю, може, там є бар'єр. Але я так руйнувати нічого не буду. Так, воно включається. Воно не вимикається. Так, значить, ось сюди треба йти. Потім сюди. І перевіряти, чи тут немає ніякого бар'єру. Немає. А тут? Тут теж нема. А тут? І тут теж. А як заскочити, одна не розумію. А, до мене щось вроді доходить. Я поняв, на що це. Типу ми стрибаємо отак. Потім ось сюди. Потім так. Оце саме тяжче. І ми приземляємося в басейн. Це чудово. Я зрозумів. Сюди. Так, є. От сюди. Басейн не попало. І сюди. У нас лівітація. Фух, я так настрашився.
Я не вмію. Чекайте, чекайте. Ні, ні, ні. Я не хочу більше. Вибачте. Перепрошую. Я більше не хочу здоров'я тратити. Я сюди. Я боюся. Я не хочу собі здоров'я портити. Нащо? Треба підготуватись. Все, я готовий. Я готовий. Давай, давай! Є, все. Не получилось. І так. І все. Чи що? Оце новий стейдж. Давайте ще шостий тоді. Останній. Давайте пройдемо. Так, тут у нас бар'єр. Ми, походу, лишень сюди. О, діаманти, діаманти! Їх треба добувати. Шучу, я їх рукою так не добуду. Чому в мене кнопка ходити щось перестала працювати? Ліпше сюди. О, який колокольчик. Як мило. А ми походу, сюди маємо йти. Так. Інакше варіанту може нема. Це шахта. Дуже, типу, рідкісна шахта із всіма рудами. Там ще дуже багато. Як би так би в хардкорі би було все діамант, така шахта, залізо повсюди, вугілля, руди всі. Куди? Все? Так швидко? Та ні, я ще хочу ще трохи. Це замало. Ого, як довго думаємо. Давайте ні, це останнє, напевно. Що тут у нас? Пусто. Можемо скласти. А що коли ми сюди складемо це? Ага. Викинути навіть можна. Поняв. Понятно повністю. А чому я получаю урон? А коли я не хочу урон получати, то що я маю зробити? Не знаю. Типа, все ще сюди. Як тут пшениця, як приємно. У нас навіть тут блоки не випадають. Так спеціально. Щоб ще довше замучити. Ну. А давайте, може, 10 сьогодні. <laughs> Я розумію. Я планував 5, бо я думаю, що вони тяжкі. Чим далі, тим легше. І тут, напевно. О, во по деревам забратись. Я поняв. І ми не попали. Ну, я ламати листя не буду, це як нечесно виходить. Ми сюди. Перше сюди. Потім, напевно, сюди. Так. Що? А, далі сюди вроде. Щоб я дострибнув. І ні, і не вийшло. Ну нічого.
Можна, може, з другої сторони. Чи воно? Ну, воно, походу, не получится. Чи... А, не получится. Просто інакше трохи. Ну, і є, заскочили. І ще тут є. Але ж ми можемо зламати, але я не хочу, типу, портити карту. Але воно мені так автоматично все зберігає. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. А, ні, слухайте, ми ж можемо так, походу. Трохи, мені здається, ризиковано. Давайте 5 блоків, так? 5. Але стоп. Стоп, я щось неправильно був зробив. Бо ми по кругу будемо вертались. Може, тут щось натиснути? Чи щось зробити? Тут темно, значить. Тут щось точно є. Це треба подумати і на уважність, походу. Щоб уважно подивитись. Куди можна забратись? Так, може, сюди? Як? Я не знаю. Тут треба дуже уважно, як я поняв. Просто десь знайти таємний хід, якого не видно. Тут ми, походу, не заберемося. Мені цікаво. Де той хід? Прям дуже цікаво. Як забратись? Ну. Чому в мене така довга загрузка? Чому я так довго думаю? Не розумію. Я взагалі не поняв, як це проходити. Не поняв, де тут. Як сюди потрапити? Якимось виглядом. Ні, то тут є розгадка. Але от яка? Оце от дуже треба бути пильним. Я стараюсь бути пильним, але тут нічого нема. Може бути. Не може бути. Ну, та, от що не може? Може бути. Може тут не буде вікна. О, типу, повного. І все, типу, як тут закінчується, ми більше не перестрибнемо. І я хочу включити режим глядача. Бо я трохи, типу, як не розумію, або. Стійте. А що коли дерева — це просто красота? А це треба нам ось сюди аж застрибувати. Я наскільки так довго тупив.
То чому я так довго думав? Я одне не розумію. Ну, вибачте за цей момент, прям я не знав, що так вийде. Я не проходив просто це ніколи. Я думав, що там десь є секретні вікна, секретні штуки. А то так легенько. Прям це самий легший паркур. Вертаю свої слова назад. Не самий легший. Але легенький. Ну, як для новачків. На 360 можна. Що в мене так підлагується. Дивно. Сюди. Так. Отут зараз почати. Акуратно. О, ні. А ні, а може можна отак же вверх. Вверх. Ми ж по колу не вертаємося. Надіюсь, такого зараз не стається, що ми по колу йдемо прям. Але ні, ми чим далі, тим вище, так. Все, останній рівень. Ми на останньому поверсі. І тут має бути десь вихід. Sprint and jump. Sprint and jump. Я. <gasps> Во, я понял. Бум. І пам. І це, напевно, можливо, останній або передостанній. Тут у нас скриня. Нічого нема. Як обідно. Все, я вже обідався. Ломаємо. Мені вже все рівно. Надоїло трохи. Бо тут нема нічого в кузні. Цікаво, що тут є в храмі? Мені цікаво. А що коли щось тут є? Де вхід у нас? Во. О, є щось. Але як сюди попасти? Це загадка. Ну, а ми можемо зламати блок. А, я, походу, зашвидко роблю це все. Я би хотів би по-чесному, типу як. Ну, хотів так зразу вигравати. І все спочатку треба. Мені треба десь якось заскочити. Во, отут ця гора. Починаємо скакати. Так, заскочила. Нащо тут цікаво цю кузню? Мене обідало там.
От сюди якраз і треба було стрибати. А я. Як. Я не знаю, я щось не побачив цього. І, походу, це останній рівень, 10-й. Надіюсь, хоч би так було. Або коли є більше, то на наступну серію беремо. Напишіть в коментарях тоді, чи мені знімати ще одну рубрику цього. Тип, чи вже 10 рівнів і все. Ну, чи вам подобається, в коментарях напишіть, будь ласка. Будь ласочка, напишіть. Бо взагалі ніколи нічого не пишете. У мене було таке одне відео, яке я вже видалив, типу, на своєму YouTube каналі. Бо я вирішив, його ніхто так не дивився, лише 25 переглядів було. Це дуже було мало. І я поняв, я не хотів то знімати. Продовження того. Так, а куди мені залізти? Завряд чи я тут засейвюсь? Можна попробувати. Ну, це важкувато, навіть дуже. Як засейвитись? А ні, все добре я роблю. А, слухайте, а ми ж тут. А ні, ми тут не застрибнемо. От тут у нас невидима плита. А, ні, це нитка. Я думав. Це нитка, що воно далі не росло. Слухайте. Але воно може зараз підрости, але нащо робити то, що не хотів сам автор цієї карти? Давайте зробимо, як він хотів. Щоб ми прийшли. Типу, так буде просто не цікаво. Як я захотів, так і. Що я включив, типу, виживання, все, типу, я все можу. Я можу зламати блоки. Ні, я так не буду. Я навіть творчий не буду включати ні разу. І мені знову не вийшло, але ще трохи залишалось. Ну, це точно останній рівень. Так, є, застрибнула. І тут. Будь ласка, я так хочу попасти. Як мило. Не можу ніяк попасти. От не розумію, чому так. Чи я нуб повний, походу. Ну, та, походу, я нуб просто.
Ні. Та ні, я конкретний нуб. Дрім то це легко зробить. Але, а ні, він же на комп'ютері. Плюс у нього комп'ютер сильний. А я ще на телефоні старенькому Майн граю. Ліпше вже повністю померти, ніж горіти в лаві в Майнкрафті. Це вроді ліпше рішення, ніж страждати. А що коли можна ще якось інакше? Є. Я це зробив. А як далі? Ну, типу як. Я вже змучився навіть дуже. Але треба якось пройти. Так. Тут я, походу, цього не замічав. Ну, тут є секретні штуки. Походу, я знов затупив. А ні. Слухайте, надіюсь, так можна ж попасти ще сюди, типа на другі платформи. Не на ті. Бо може сюди можна якось попасти. Останній раз попробуємо. Розумію, що це майже нереально, але останній раз попробувати, надіюсь, варто. Але ми, напевно. Я би взяв, напевно, звідси розгон. Та, я зрозумів як. До мене знов дійшло. А я то грав як нуб. Як ніби я нічого так і не знав. І реально я нічого не знав. Чи зараз стрибати сюди і сюди? Во як треба було. А я так тупив до самого кінця. Ну це, напевно, ще будуть рівні. Коли ще будуть рівні по 11, то я роблю другу частину, можливо. Ви напишете, чи робити другу частину. Я зроблю. Як не напишете, то я теж зроблю. Просто пишіть так, ні. Я знати просто не буду тоді. Як все? Рівень майже пройдений, чи що? А, ні, ще є продовження, типу, до цього. Можна ще далі проходити.
Ледве застрибнув. А я хотів 360 прокрутитись. І роблю як на 200 IQ. Все. Так є, значить, буде 11, можливо, частина. Як напишете. Ну, а сьогодні таке було відео. І всім пока. Давайте ще трошки пройду. Прям 360 хочу просто зробити. 360. На якомусь блоці. І будемо на наступний раз до кінця допроходжувати. Так, а хіба воно так задумувалось? Ну окей. Хоч тут 360. Є, зроблено. І, значить, на сьогодні всім пока. І всім привіт. Мене звати Stage 11. Та шучу, все. Всім пока.